Усім привіт! Мене звати Віта, і сьогодні я пропоную вам свою добірку з 10 фільмів про пілотів. Перший фільм має назву "Баррі Сіл: король контрабанди". Це комедійний екшен режисера Дага Лаймана 2017 року. У головних ролях Том Круз і Сара Райт. Фільм розповідає про життя Баррі Сіла, колишнього пілота авіакомпанії, який наприкінці 1980-х років став контрабандистом наркотиків, а пізніше був завербований управлінням боротьби з наркотиками як інформатор. Наступний фільм "Ейр Америка". Це комедійний бойовик режисера Роджера Споттисвуда 1990 року. У головних ролях Мел Гібсон і Роберт Дауні молодший. Події у фільмі відбуваються у 1969 році. Мел Гібсон і Роберт Дауні молодший грають пілотів компанії Ейр Америка, які виконують завдання в Лаосі під час В'єтнамської війни. Вони виявляють, що їхній літак використовується державними агентами для контрабанди героїну. Наступний фільм "Найкращий стрілець". Це пригодницька драма режисера Тоні Скотта 1986 року. У головних ролях Том Круз, Келлі МакГілліс, Вел Кілмер, Мег Райан, Тім Робінс. Том Круз грає курсанта елітного училища військово-морських сил США, який закохується в інструктора училища. Фільм отримав премії «Оскар», «Бафта» і «Золотий глобус» за найкращу пісню до фільму. Наступний фільм "Найкращий стрілець: Маверік". Це бойовик режисера Джозефа Косінські 2022 року. У головних ролях Том Круз, Дженніфер Коннелі, Майлз Тейлор, Вел Кілмер. Фільм є продовженням фільму "Найкращий стрілець" 1986 року. Події у фільмі відбуваються через 36 років після подій, описаних у першому фільмі. Том Круз грає повітряного аса, який погоджується працювати інструктором для групи військових пілотів, де також навчається син його друга. Фільм отримав премію «Оскар», 5 премій «Супутник» і 2 премії Національної ради кінокритиків США. П'ятий фільм "Амелія". Це фільм режисерки Міри Наїр 2009 року. У головних ролях Гіларі Свонк і Річард Гір. Фільм розповідає про життя Амелії Ерхарт, американської льотчиці, однієї з перших жінок в авіації та першої жінки-пілота, яка перелетіла Атлантичний океан. В основу стрічки лягли кілька біографічних книг. Наступний фільм "Саллі". Це фільм режисера Клінта Іствуда, знятий на основі автобіографії. У головних ролях Том Генкс, Аарон Екхарт, Лора Ліні. Том Генкс грає капітана літака, який у 2009 році здійснив аварійну посадку на річці Гудзон, врятувавши 155 життів. Фільм розповідає про розслідування цього випадку. За свою роль Том Генкс був номінований на премію «Супутник». Фільм увійшов до 10 кращих фільмів року за версією Національної ради кінокритиків США.
Наступний фільм "Офіцер і джентльмен". Це мелодрама режисера Тейлора Хекфорда 1982 року. У головних ролях Річард Гір і Дебра Вінгер. Річард Гір грає курсанта військового училища, яке готує пілотів морської авіації, який закохується у місцеву дівчину, яку грає Дебра Вінгер. Фільм отримав премії «Оскар», «Бафта» і «Золотий глобус» за найкращу музику до фільму. Стрічка входить до 100 найкращих фільмів про кохання за версією Американського інституту кіномистецтва. Наступний фільм "Хлопці, що треба". Це фільм режисера Філіпа Кауфмана, екранізація одноіменної книги. У головних ролях Фред Ворд, Деніс Квейд, Сем Шепард і Ед Гарріс. Фільм розповідає про льотчиків-випробувачів, які були відібрані в США для участі у перших пілотованих космічних польотах на кораблях космічної програми «Меркурій». Фільм одержав 4 премії «Оскар», а також увійшов до 10 кращих фільмів року за версією Національної ради кінокритиків США. Дев'ятий фільм "Тільки у янголів є крила". Це фільм режисера Говарда Гоукса 1939 року. У головних ролях Керрі Грант, Джин Артур і Ріта Гейворт. Керрі Грант грає головного пілота та менеджера невеликої компанії, яка перевозить авіапошту з південноамериканського портового міста через високий прохід в Анди. Джин Артур грає піаністку, яка переїздить до цього міста і закохується в нього. Фільм одержав номінацію на премію «Оскар». Десятий фільм "Вертикальний зліт". Це військовий фільм режисера Генрі Кінга, знятий на основі одноіменного роману. У головній ролі Грегорі Пек. Події у фільмі відбуваються під час Другої світової війни. Грегорі Пек грає генерала, який бере на себе командування підрозділом військово-повітряних сил США, які базуються в Англії і беруть участь у місіях з денного бомбардування проти нацистської Німеччини. За свою роль Грегорі Пек отримав номінацію на премію «Оскар». Фільм увійшов до 10 кращих фільмів року за версією Національної ради кінокритиків США. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!